Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися прогноз для Лева на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, які події будуть у Левів відбуватися в травні дві тисячі двадцять четвертого року? Будете працювати в колективі якомусь, не самостійно, будете здобувати майстерність, покращувати свої уміння. Так, після того, як у вас було розбите серце, от нещодавно ви дивились на те, що втратили, от сумували за минулим якимось або через минуле якесь, концентрували свою увагу на негативому, на негативі з минулого, але забували про позитив. І тут колесо фортуни в травні місяці до вас повертається. Тобто починається у вас світла полоса. Після важкості або так, ви набираєтеся мудрості, дивіться, в травні. Ви розумієте, що вам треба позбавлятися і будете працювати в травні над тим, щоб зменшити кількість навантаження. В когось, можливо, більше е, багато робіт, там одна, дві, е, підробка ще якась є. Але ви якось майстерно підійдете до того, розподілите свій час, щоб вам і на відпочинок вистачало часу, і на роботу. Так, по самітнику. Що тут по самітнику? Угу. Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Ви будете чомусь або навчатися. Це навчання, можливо, якоїсь професії, або книжки будете читати, щось розвивати себе будете. І до вас в травні місяці проявиться пентакливий король земної стихії, можливо. Людина, яка любить землю, тварин любить, для нього фінансова безпека надважлива. Ця людина самотня іде. В кого немає пари, в кого є пара, то ваша пара, дивіться, от зміни своє якось відношення до вас на краще, ну, можливо, в ряду якихось подій. Так, ще що йде до вас, леви, в травні? Щось нове. Угу. Вам пропонується шанс піти в нове, причому це нове наскільки гарне, що ви в цьому новому здобудете успіх, щастя, удачу. Тут, дивіться, було у нас колесо фортуни, біла полоса пішла. Тут е, сонечко, тепло, ви на коні, ви е, реалізовані.
Беріть цей шанс, ідіть в нове. Це вам посилають вищі сили. І чоловіка цього, до речі, теж вони вам посилають як допомогу. Ви отримаєте перемогу. Так, в тому питанні, над яким працювали. Так. Перестаєте вже переживати. Дивіться, ви дещо не розумієте, що відбувалось навколо вас або в даний момент відбуватиметься навколо вас, але ви вже не будете отак переживати, накручувати себе. Ви виходите в сонечко успіх, ви думаєте, все це минеться, все це проходяще, і ем, все розв'яжеться на користь. От по старшим арканам, оці три старші аркани, якраз найкращі карти. Луна означає або невідомість, чого ви не знаєте. Да, до речі, тут застереження ще. Дивіться, чиясь поведінка може бути до вас нечесною, або ви до когось можете бути нечесним, тут треба бути чесними, тому що це може повернутися проти вас. Але не означає це, що сумувати треба, переживати, просто бути обачними. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.